Привіт! Мене звати Нараєвська Ірина. Коли мене запитують, чи можна не відновлювати документи, які було втрачено у випадку ворожої атаки. Так от скажу, що законодавець на сьогоднішній день говорить таким чином, що на території, передбачено переліком сімдесят п'ять, є можливість не відновлювати документи, але обов'язково треба подати в податковий орган повідомлення, що стався такий випадок, надати докази, не просто написати словами «ось у нас прилетіла ракета», а е, все, все, все знищено, а додати ще певні доказові, е, док-, певну доказову базу. Звернення в правоохоронні органи, Ес Бе У чи до пожежників, для того, щоб підтвердити цей факт. Відправити таке повідомлення можна засобами електронного зв'язку через електронний кабінет платника податків з іншого регіону країни, але доказову базу докласти. Вважається, що податковий орган місяць розглядає такі звернення, повідомлення, і якщо пише негативну відповідь, там можна з ним далі працювати. Якщо позитивну відповідь, якщо нічого не відповідає, то вважається, що це позитивна відповідь. Але рекомендую перепитати, тобто направити запит на публічну інформацію і перепитати, чи дійсно застосовується мораторій до такого платника. Адже що означає мораторій? Що ваша звітність, ви можете її подавати, але податковий орган не має права вас запитати первинні документи. Відповідно, ем, неможливі документальні перевірки і е, не може бути запит на первинні. Все ваші декларації будуть базуватися на тій інформації, яку ви маєте без підтвердження. Що стосується іншої території України, яка відносно, можна сказати, е, безпечна, але не така, то в разі прильотів відновлювати документи прийдеться. Тому бережіть себе і свої документи, дублюйте, скануйте, зберігайте так, щоб намагайтеся, щоб вони теж не постраждали. Врахуйте це.